Вітання, рейдери, з вами Флуд, черговий раз сьогодні знову запустили дуже цікаву подію, а саме карти підкріплення. Тут можна отримати непогані нагороди, а саме п'ятдесят міфічних часток, і це мені буде дуже корисно, тому що я планую зробити чотири міфічних крафти. Плюс тут є можливість отримати з ось цієї скриньки, все закріплюється. Якщо підфортить ще міфічних крафтів, мені минулого разу на картах випало п'ятдесят часток на міфічний крафт, що доволі потужно. Тому давайте відкривати камінці душ, а далі крафтити реліквії. Я підрахував, що мені потрібно відкрити всі маленькі і шість великих камінців, все інше залишив на майбутнє. Можливо, щось надропає, оскільки ікс два на маленькі камінці, в які я абсолютно не вірю. Але понадіємося, що хоча б сьогодні підфортить, налускаємо трішки камінців, отримаємо якісь душі корисні. Ось це мої побажання, хоча, можливо, варто Доні замінити на якусь, наприклад, рунду, яку я недавно отримав. Раф нехай буде, на Доні у мене є якихось три зірки. Ну і будемо надіятися, що на Ламасу щось та й випаде. Поїхали лускатись. Давайте першу десяточку. Можливо, нарешті мені підфортить. Звичайно, буду грати міфікам, тим, що в мене є. Так, Теодосія, дякую, три зірки. Не було ще на аккаунті. І, ні, Ерол не цікаво. Знову Лега. Це барон, якого немає на аккаунті. Але всі душі на героїв, навіть яких в мене немає на аккаунті, я зберігаю, нехай валяються, тим більше на міфіків. Мені дуже б хотілося отримати якогось, наприклад, Ембріса або півника. До речі, Угір. Непогано, він у мене є прокачаним, будемо фарбувати. Плюс лікаря також на п'ять пофарбуємо. І Лега. Князь ночі чотири зірочки піде на продаж, тому що є п'ятизірковий, пробуджений вже. Сенсу від нього немає, але зірки нехай будуть, трішки допомагають на тих самих війнах фракцій. По дропу я б не сказав, що ікс два увімкнули. Взагалі насипає дуже смі-, смішно, Нгорю непогано, але це все не те, що нам потрібно. Давайте, Пларіум, здивуйте мене міфічною душею, шестизірковою. Або хоча б чотирьохзірковий на Ембріса, на якогось півника. Так, холодне серце непогано, але не цікаво абсолютно. Дрекстар чотири і Рогак три зірки, це не те, що нам потрібно. Вони є на аккаунті, я буду їх пробуджувати, але... Так, міфік. Пірат, не цікаво. Хоча б одну зірочку на півника дайте, будь ласка. Не цікаво. Можливо, щось з побажань випаде, легендарок ніби насипає сьогодні, але все йде боком, не те, що потрібно. Ну і, напевно, остання десяточка. Давайте подивимось. Камнешкур шість зірок, непогано, але дайте щось із потрібного, з побажань, будь ласка. Принцеска пофарбуємо, побажання пішли. І ось цей дядько непоганий. Так, це не остання десятка виявилась. Будемо лускати далі, але пророчка не потрібна, у неї п'ять зірок. Ну і даного персонажа мені не вдалося потягнути на ікс десять, коли це було з войдів. Хоча це доволі-доволі потужний персонаж, якого я нещодавно додали. Ну і давайте Пларіум. Така люра буде пофарбована. Непогано. Так, міфік і... Ні, арбагістка одна зірка. Не цікаво. Дайте півника, одну зірку.
І, наскільки я розумію, залишилось шість камінців. Давайте луснемо по одненькому, понадіємось, що все-таки прибіжить до нас півень або Ембріс чотири зірки. І тоді, можливо, я почну використовувати свого півня, тому що мій без зірок її взагалі не, не пробиває. Так, Лега. Шемфорд, мабуть, другий за сьогодні. Так, вдалося нам зібрати ще на один великий камінь, що доволі-доволі потужно, але давайте закінчимо ось це і тоді перейдемо до найбільш смачного, саме до великих камінців, і тоді, звичайно, до крафтів. Ну, поки що взагалі не фартить, мені це дуже сильно не подобається. Дайте щось багатозіркове і потрібне. Один раз в рік, будь ласка, Пларіум. Ні, знову рарка, і це мене не цікавить абсолютно. Докуповуємо ще п'ять камінців, решта ресурсів нехай залишаються. Луснемо шість великих, можливо навіть п'ять. Подивимося, що буде по поінтах. І по тому, що дропатиме, тому що <laughs> побажання не падають абсолютно. Жодної зірки на Рафа, на Трунду не випало за сімдесят шість маленьких камінців. Понадіємося, що вони будуть саме тут. І понадіємося, що тут не буде шість епіків підряд. Так, відразу Лега, побажання. Ні, не побажання. Але Белс, він є на аккаунті, є прокачаний, ніде не використовується. Але п'ять зірок доволі непогано для нього. Подумаю, чи потрібно фарбувати. Знову Лега, побажання. Гретель. п'ять зірок, <laughs> не цікаво, Пларіум, будь ласка. Дайте щось потрібне, я розумію, що ви насипаєте легі, але це все не те, що мені потрібно. Тугак, можливо, навіть буде пробуджений. Доволі непоганий персонаж. Десь та в місці заходить, але я ще подумаю над цим. Ну, здивуйте, дайте міфіка. Ні, знову Лега і <laughs> Нокдар. Його немає на аккаунті, але якби він був на аккаунті, я б звичайно його пробудив і пробував десь реалізовувати на лайф арені. До речі, доволі непогано легендарки насипає. Відносно непогано по зірках, але все не те, що потрібно. Давайте глянемо, скільки у нас вже є балів, чи потрібно ще щось відкривати, можливо, вже ми дуже близькі. І так, сумарно тридцять дві тисячі. Можна луснути останній цей камінець і все інше будемо добивати тренуванням героїв. Глянемо. Міфік? Ні, це епічний герой, нічого цікавого. До речі, Гвінет буде пробуджена, вона десь використовується. Що ж, а тепер йдемо до карт, подивимося, що там в цих картах приховане, майже всі відкриємо, а все інше я потрохи доб'ю тренуванням героїв. У мене вже дві штучки відкрито, я прокачував персонажів під нашу Марі, і за рахунок цього набрав дві тисячі понтів. Давайте. Непогано, камінчик, відразу легендарний, ось це доволі-доволі потужно. І давайте ще один. Так, дивіться, доволі швидко зібрали епічну скриню. І відразу сакрал, це також непогано допоможе нам забрати Леонардо. Так, і тепер бажано було б знайти зелену карту, але я не проти, якщо буде три синіх в ряд. Ні, ми піймали знову епічну, звичайно, закріплюємо їх. І будемо пробувати лутати епічні скрині. Червоний, доволі непогано, давайте ще тут.
І... Так, дивіться, доволі швидко. І руда, звичайно. Не частинки на міфічний крафт, але також доволі непогано. Синій камінець також непогано. Тобто епічний камінець доволі непогано, тим більше ромбоподібний, яких дуже-дуже важко отримувати на тій самій химері. І сюди його. Це синя скринька, мені сьогодні фортить десять екстрактів. Не те, що потрібно, але і не найгірша нагорода. Вдалося зібрати скриню, і це вже непогано. Так, епічна, звичайно, закріплюємо, але де наші міфічні матеріали для крафтів реліквій? Я не розумію. Таке швидке відкривання поки що не йде нам на користь. І так, перше, міфічні частки для крафту доволі непогано. І давайте ще одну знайдемо. Так, сюди їх. п'ятдесят міфічних часток і тут. Ні, сімсот п'ятдесят енергії. Не найкраща нагорода, буду відвертий з вами, але що є. Скаржитись на це не будемо. І знову епічна карта, а скільки їх загалом потрібно переглянути, тому що, можливо, не варто її навіть закріплювати. Так, епічних карт дванадцять, тому ми можемо спробувати залутати цілих чотири епічних скрині, що доволі непогано з такими то нагородами. Хоча у нас тут залишилось тільки. Залишилась можливість відкрити тільки одну карту. <laughs> І нам фортить сюди їх. І міфічний том взагалі непогано. Ось це мені дуже сильно подобається. Звичайно, не підфортило отримати з ось цих скринь міфічні крафти, але майже всі топові нагороди ми зібрали. Звичайно, енергія тут найгірше виглядає, і ось ця руда. Що ж, тепер мені залишилось тільки добити лайф арену, забрати сто міфічних частинок на крафт і десь отримати три частинки на війнах фракцій. Зараз я дуже непогано почав фармити двадцять перші поверхи, і після цього продовжимо відео. Думаю, це буде десь вівторок-середа, тому <laughs> залишилось для мене чекати не дуже довго, а для вас це буквально декілька секунд. Що ж, друзі, не зміг я добити ці три частинки міфічних крафтів, тому будемо сьогодні крафтити, немає часу відкладати далі, тому що не буде часу на цьому тижні більше зняти відео, а мені самому вже дуже-дуже цікаво подивитися, що буде тут з ось цих мі- міфічних, легендарних, епічних та рарних крафтів. Подивимось, підведемо рахуночок, ось це все, що вдалося нафармити за трішки більше місяць з кінця минулого сезону до сьогоднішнього дня. Будемо надіятися, що нам підфартить і скрафтимо потрібні реліки. Першочергово мені б хотілося отримати, звичайно, це ось цю імбу, де воно, ці зорі Джинан, зараз за ним всі гоняться, всі хочуть отримати. Це доволі потужна реліквія, яка, мабуть, зараз найбільш імбалансна серед усіх, що, що тільки є. І також, також Life Arena, ось це лезо. Дуже сильно мені потрібно, щоб закрити деякі війни фракцій. Не хочеться возитися з рандомом, вже почав фармити паучиху в роковій вежі. Де воно? Срібні ключі. Важкий ось цю павучиху. Потрішки почав фармити, вже там майже двісті речей буду крафтити, якщо не вдасться отримати мені сьогодні ось це лезо. Ну і, звичайно, підіб'ємо підсумки, скільки нам вдалося отримати кормових реліквій. Ну і давайте.
Перейдемо до крафту. Що ж, загалом у нас вийшло тридцять сім рарних крафтів, двадцять сім епічних, одинадцять легендарних крафтів, ну і, звичайно, три міфічних крафти. Хотілося б зробити чотири, але три частинки не вистачає. Зробимо це колись пізніше і в якомусь іншому відео. Тому поїхали крафтитись, рарки я коментувати не буду, просто це все скрафчу і підіб'ємо підсумок, скільки з рарок випало епічних і, можливо, легендарних або міфічних реліквій. Ну і далі будемо крафтити все по черзі. Не буду нічого цього разу шаманити, немає в цьому ніякого сенсу, ми провірили це в минулому відео, тому поїхали до крафту. Так, скіпетр з, з рарного крафту доволі непогано, це сьогодні крафт починається максимально вдало. З рарних матеріалів отримати саме скіпетр, навіть як корм, буде доволі непогано використовувати його. Ну і поїхали далі крафтити. Що ж, рарні крафти закінчились, загалом у нас вийшло отримати лише нові тридцять сім реліквій, з них одну легендарну, і це скіпетр доволі непогано так. Два епіка і десь були нижче ще три, чотири, п'ять, шість. шість епічних реліквій з тридцяти семи крафтів, тридцять рарок плюс шість епіків і один легендарний релік. Доволі-доволі непогано. Зараз ось це все скинемо, запишемо статистику і продовжимо з епічними крафтами. Переходимо до епічних крафтів, так само буду прискорювати це все і не коментувати, тому що тут багато сміття. Найцікавіше це золото дракона, золотий еліксир і, звичайно, ворона, яка буде падати не так часто, але хотілося їх дуже-дуже багато на аккаунт. Тому поїхали до крафту, двадцять сім штучок, і в кінці підіб'ємо підсумки, чого і скільки випало нам з цих двадцяти семи крафтів.
Що ж, закінчили з крафтами. Разом у нас чотири епіка, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять епіків з двадцяти семи крафтів плюс дві рарочки. Запишемо це і перейдемо до легендарних крафтів. Ну і що ж, майже найцікавіше це легендарні крафти. Тут у нас є піввідсотка отримати міфік, сорок, майже сорок відсотків. Легендарний ре- релік. Давайте подивимось, надіємося, що це не будуть одні епічні реліквії. Перший крафт, звичайно, сфера присвоєння, їх, мабуть, найбільше в мене на аккаунті було свій час, поки я їх не скормив. Далі у нас знову <laughs> ось ця безтолкова реліквія, незримий сувій. Взагалі мені не потрібна на аккаунті, не знаю, що з нею придумати і як використовувати. Давайте тут потягнемо арфу. Тут обов'язково буде арфа, ні, скіпетр. Дуже сильно мене здивували, але дякую за скіпетр, який вже не дуже той потрібен у мене на аккаунті. Давайте перейдемо до кланових, тут є дещо цікаве. А саме знак Сайрот. Ні, знак Сайроту мені не потрібен, дякую. Непогано, до речі, дропає, мабуть, поки що шансом п'ятдесят відсотків насипає легендарки, але надіємось на ось ці піввідсотка на міфік Пларіум. Ні, інферносфера, до речі, непогано. Мені ось ця штучка потрібна за рахунок своїх статів. Можливо, десь буду якимось персонажем закидати, яким не вистачає опору. Ну і давайте. Продовжимо так. Ще один скіпетр. <laughs> До речі, сьогодні колекція скіпетрів у мене на аккаунті дуже сильно поповниться. Хотілося отримати якийсь унікальний релік по типу серпа або руки спустошення. Розумію, що <laughs> шансів їх отримати доволі-доволі мало, тобто взагалі немає. Але хотілося б отримати їх. І амулет зловтіхи, не те, що потрібно, абсолютно безтолковий релік, як на мене. Не знаю, на кому його можна використовувати. Багатенько разів зустрічав його на арені, але жодної користі від нього немає. Можливо, почну використовувати і помічу якусь користь, але поки що у противників не бачив якихось проблем, щоб воно могло створити їх мені. Давайте ще два крафти, понадіємося, що випаде щось гарне, щось міфічне, не епік, але як вже є. І давайте ось тут повитягуємо ось цей релік на крит шкоду. Доволі сильно допомагає нашим дамагерам на тих самих війнах фракцій. Ну і звичайно, ось цей ворон, нависла тінь, дуже сильний релік, як на мене, навіть краще деяких легендарних реліквій, їх потрібно дуже багато на аккаунті, щоб забустити всі свої пачки на війнах фракцій. І, ні, знову золотий еліксир, який мені не дуже той потрібен. Давайте підведемо підсумки, лише нові. три, чотири легендарних реліквій з одинадцяти крафтів, все виглядає по шансам, все інше епіки, як і планувалося, як і мало бути, але б хотілося отримати якісь міфічні реліквії. Що ж, тепер йдемо до найцікавішого. До того, що всі очікують, звичайно, це міфічні крафти. Давайте стартонемо з крафту, з колаборації, понадіємося, що це будуть зорі Джинан. Давайте Пларіум, будь ласка.
Міфічний релік. Ні, це знову амулет зловтіхи. Кусок сміття мені не потрібний. Далі у нас буде змішаний крафт ось такий. Це загалом у мене було до цього одинадцять крафтів, з цими буде чотирнадцять крафтів і загалом одна міфічна реліквія. В моїх планах з ось цих часточок повинно бути як мінімум дві міфічних реліквії, щоб все відповідало ось цим шансам. Давайте, міфік. Так? І сюди його. Еф ес. Дуже непогано. Звичайно, для мене він не сильно допоможе, але унікальна міфічна реліквія, за що дякуємо. Хотілося б, звичайно, отримати буревісник, багато що, але еф ес це вже не дубль магмового щита, і можна на когось одягнути на того самого арбітра, або, наприклад, додати шістнадцять швидкості для моєї Юмеко, що доволі непогано. За ось це дякуємо, і давайте ось тут головний релік, найбільше, що я чекав, тут потрібен нам ось цей кінжал, ось це лезо, щоб попроходити війни фракцій без всяких проблем. Давайте. І? Ні. Арф, дякую. Звичайно, Пларіум. Дякуємо. Понадіємося, що з п'ятнадцятого крафту у нас буде ще один міфічний релік, і все буде відповідати ось цим шансам двадцять відсотків. Тобто з кожного п'ятого крафту міфічна реліквія. Загалом моя колекція зараз виглядає ось так. Магмове серце та еф ес з сьогоднішнього дня, що доволі-доволі слабенько, зважаючи на те, що це чотирнадцять крафтів. Що ж, друзі, загалом у нас вийшло сімдесят вісім спроб скрафтити реліквії, з них вийшло отримати сорок чотири рарки, тобто сорок чотири рарних реліквії, двадцять чотири епічних реліквії, дев'ять легендарок, з яких дуже багато скіпетрів, мінімум три штучки ось тут висять, один міфічний релік, і це еф ес, дуже цікава реліквія, дає багато швидкості і дуже сильно забустить мого арбітра. Що ж, друзі, пишіть в коментарі, як вам даний крафт, як вам відкриття уламочків, чи вважаєте ви їх фартовими, як іноді пишуть під моїми відео, що це підкрутка від Plarium. Пишіть також, що випало вам, як вам вдався міфічний крафт і чи вартує страждати заради нього на лайф-арені. І, звичайно, кому сподобалось відео, протисніть вподобайку, хто ще не підписаний на канал, підпишіться і до зустрічі на нових відео та стрімах.